В Чернігові застудилося 2000 містян, проте це ще не епідемія. Сплеск сезонних захворювань медики очікують в січні, та вже сьогодні вони готові побороти усі штами грипу, бо ця хвороба безсила при великому морозі. Втім, медики бояться не самих інфекційних захворювань, а ускладнень внаслідок хвороби.
Саме більше, що ми боїмося того, що це йде ураження легеневої тканини і розвивається набряк легень. Сам вірус вражає тканини, і плюс він дає вхідні ворота для проникнення в організм мікробів, які вже дають на фоні вірусної інфекції ще більші ускладнення, розвиваються гнійні якісь процеси.
При бронхітах та пневмоніях в Чернігівській обласній лікарні радять киснетерапію. Проте все частіше чернігівці намагаються лікувати застуду народними методами. В аптеках зізнаються, за противірусними та імуностимулюючими препаратами нині також черга. Лякають лише ціни.
Для пенсионера очень тяжело болеть. Калина, малина, чай горячий.
І народному, і аптечному ціни дуже <laughs> великі, тому потрібно комбінувати.
А я грипп лечусь, кушаю чеснок, лук. Ну, водки не употребляю. Это как обязательно. И, ну, как, ну, с чего можно хорошую пищу можно взять? Ни с чего. Только вот что пенсионер в Украине получает?
А я не болею.
Медики радять уникати масових скупчень людей та проводити профілактику.